Його творчість – одна з вершин світового музичного мистецтва дев'ятнадцятого століття. Роберт Шуман вважав, що музика повинна бути не лише в пальцях, а й в голові і в серці. Він склав життєві правила для музикантів, але його власне ім'я стало ще одним рядком у сумному списку божевільних геніїв. Роберт Олександр Шуман народився у Саксонії восьмого червня тисяча вісімсот десятого року. Його батько був продавцем книг і зовсім не цікавився музикою, але заохочував заняття сина. З семи років Роберт брав уроки гри на фортепіано, сам писав п'єси. Коли йому було шістнадцять років, батько помер, і життя юнака перетворилося, за його словами, на боротьбу між поезією та прозою. За наполяганням матері у тисяча вісімсот двадцять восьмому році Роберт Шуман вступив на юридичний факультет Лейпцигського університету, але весь вільний час він віддає читанню та музиці. Музичні образи Шумана невід'ємні від літературних. Кумирами Роберта стали письменники-романтики Жан Поль та Теодор Гофман, майстер чудернацьких фантазій. Роберту вдалося переконати матір, що тільки музика може стати сенсом його життя. Він бере уроки гри на фортепіано у педагога Фрідріха Віка. В тисяча вісімсот тридцятому році Шуман вперше почув Ніколо Паганіні. І щоби досягти такої самої віртуозності, став займатися із фантастичною впертістю. Але саморобний механічний пристрій для розробки рук пошкодив йому сухожилля. Мрії про кар'єру піаніста, який концертує, довелося залишити. «Я змушений бути всього лише композитором», каже пізніше Шуман. У тисяча вісімсот тридцять п'ятому році він створює фортепіанний цикл «Карнавал», заключну п'єсу якого він назвав «Давідове братство». Це вигаданий композитором світ, в якому дорогі для нього люди Шопен, Паганіні, піаністка Клара Вік існують поряд із вигаданими персонажами. Навколо ланцюга правил повинна витися срібна нитка фантазії, стверджує Шуман. Одночасно з написанням музики Шуман займається музичною критикою. З тисяча вісімсот тридцять четвертого року редагує новий музичний журнал і сам пише статті про музику та музикантів. Шуман підписується іменами вигаданих героїв Флорестана та Евзебія. Один з них іронічний та енергійний, другий мрійливий та замислений. Це були два боки особистості самого композитора. І поки що ця подвійність лише ознака багатства натури Роберта Шумана.
У двадцять дев'ять років зазвичай мовчазний та стриманий у своїх почуттях Роберт Шуман ніжно закохується у доньку свого вчителя Клару Вік, видатну піаністку. Але батько дівчини, колишній наставник Роберта, проти весілля. Він побоюється, що Клара припинить концертувати, і він позбудеться джерела доходу. Після трьох років безуспішних спроб домовитися із майбутнім тестем, Шуман звертається до суду. Надзвичайний випадок. Приводом для судової справи послуговувало не розлучення, а укладання шлюбу. Одразу після одруження Шуман попереджає Клару: «Кохана, тобі треба знати, тих, кого я кохаю, я більше за всіх і ображаю. Така вже я жахлива людина». Тим не менш, шлюб молодих людей виявився вдалим, і до композитора все частіше приходить натхнення. В перший рік подружнього життя Шуман пише близько ста сорока романтичних пісень, у тому числі на вірші Шаміссо та Гейне. Через рік створює першу симфонію під назвою «Весняна», потім фортепіанні цикли Крейслеріана, фантастичні п'єси та симфонічні етюди. У Роберта та Клари народжуються п'ятеро дітей. Він супроводжує дружину в концертних поїздках, а вона все частіше виконує музику Шумана. Проте представники старої школи виливають на нього шквал критики, на що композитор байдуже відповідає: «Нехай лаються. Вже так вийшло, що моя музика пробуджує солов'я до співу, а мопсів до лаю». Шуман пише музику до Фауста Гете, до драми Байрона «Манфред». Інтенсивна робота призводить до погіршення здоров'я. На тридцять четвертому році життя у композитора вперше виявляються ознаки душевної хвороби. На щастя, щирий прийом подружньої пари у Москві та Петербурзі відволікає Роберта від сумних думок. Він знову пише, викладає у Лейпцигській консерваторії, стає диригентом та капельмейстером в Дюссельдорфі, але великий композитор – це не завжди хороший диригент. Шуман відчуває, що не може володіти увагою оркестру і стає все більше і більше сумним. Йому важко спілкуватися із людьми. Він змушений відмовитися від викладання. Його переслідують галюцинації. Йому здається, що Шуберт та Мендельсон диктують йому музичні теми. У тисяча вісімсот п'ятдесят четвертому році Роберт намагається накласти на себе руки. Він кидається в Рейн. Тоді Клара, вагітна сьомою дитиною, віддає чоловіка в лікарню. Їй забороняють відвідувати Роберта через побоювання, що той почне буянити. За два роки, двадцять дев'ятого червня тисяча вісімсот п'ятдесят шостого року, німецький музикант-романтик Роберт Шуман помер.
Мене хвилює все, що відбувається на білому світі. Політика, література, люди. Про все я замислююся по-своєму. І все шукаю вираження в моїй музиці.